Так, ну що ж, ось наш бородач, я перезайшов, його традиційно тут не було. Вже відомий такий баг. Ну давайте здамо йому квест. Так. Так, на глибині воно справді таке от море. Так, якась там репутація нам дана. Всякі штуки. Ми закінчили ще один квест, по суті. Так, що зараз треба догризти? Я думаю, хліб гризти. А ні, давайте загриземо все-таки кавунчики, далі будемо. І я ще помітив таку цікаву річ. А ні, тут можна. Ну, тобто, попередні рази мені не вдавалося одразу взяти новий квест. Переконаємося, що нам лишилося ще 10 всього-навсього квестів. І... Так, я поза відео розберуся, що тут треба зробити. Так, я все зрозумів. Отож, цей хитрюга хоче, щоб ми вибралися на найвищу точку світу, тобто, по суті, піднялися до потолка. Тобто, як би сказати, ну, на найвищу точку, одним словом, світу minecraft. І в другій частині цього квесту потрібно, логічно ж зрозуміло, опуститися на найнижчу точку, тобто до бедроку. Таке, якби, не те, що непросте, а тривале завдання, тому я вже так прикинув, що мені буде потрібно зараз багато блоків, щоб їх не копати, не збирати наново, ми зараз відправимося на нашу базу, тому що все одно, щоб потрапити до бедроку, навіщо знову щось копати, коли можна спуститися вже в існуючу шахту. Щоправда, буде облом, якщо виявиться, що насправді все одно доведеться копати. Ну, це таке, це не проблема. Отож, я повернуся до відео, так, отак я зроблю. Коли ми будемо на нашій базі, а може навіть пізніше, тому що я не думаю, що це цікаво копати під себе, ставити під себе блоки. Так, окей, добренько, давайте на хвилинку вимкнемо запис. Так, і ми повернулися. На то, щоб пройти цей квест, я вирішив так, вилізти, як на мене, на найвищу висоту, яка наразі біля мене десь тут є. Це гора, в якій видовбаний мій будинок. По-моєму, це величезна висота. І давайте тупо ставити блоки під себе. От до тої точки, допоки ми вже так...
А, все? А чому я? Ага, <laughs> тому що millénaire ще не знає, що в minecraft піднято планку висоти. Ну окей. Це нам тільки плюс, нам не потрібно підніматись на всі... Скільки там вже забув блоків. Яка там максимальна висота світу в minecraft, навіть не пам'ятаю. Ну і тепер потрібно спуститись до бедроку. А для цього мені треба згадати, де в мене є бедрок. А я вже згадав, де в мене є бедрок. А блін, ну. Чому я ж завжди так от не дострибую? Так, це треба закрити. Так, ну побігли. А бедрок в нас от в кінці оцієї драбини, цього спуску, у нас там, по-моєму, якраз є бедрок. Доволі такий довгий тривалий спуск. З'їмо гарбуз. Чи кавун? Кавун. Так, ось тут. І ще вниз треба йти. Вічно ще, по-моєму, в саме першій серії хотів викопати он той гравій, що там був, і так його не викопав, залишив. Просто, напевно, так низько, чи не часто користуюсь цим спуском. Ну, ось він, бедрок. І... А тепер? Ще ні. Цікаво. Чи він все-таки хоче, щоб ми наново викопали? Так, треба дивитися на F3. Це 4. Ага, значить ще є, може бути нижчий рівень. Так, це 3. Ясно, треба шукати... Цікаво, так, але тут, блін, не завжди його знайдеш. Тут в мене якось так виходить, що бедрок на одній висоті. А це в нас, а це 2. Значить, є ще нижче. Так, це, якщо я не помиляюсь, теж 2. Задача. Тут ще треба знайти оце місце. З потрібною глибиною.
Так, тут всюди невдачі, невдачі, невдачі і невдачі. Немає тут такої глибини. Хм. Умніки. А якщо він не згенерував, наприклад, на моїй мапі таку глибину, що мені робити? Ще раз F3. Так, тут 2. Подивимося, що пише статус. Так, квест. Окей, давайте я спробую за відео це знайти, щоб не було настільки вже нудно. Отож, здається, я вже нарешті всьому розібрався. І квест ми зараз, здається, все-таки здамо. Тобто причина була насправді дуже проста. Після того, як ви досягли вершини світу, потрібно було одразу не йти копати вниз, а спочатку зайти до цього от садху. І аж тоді він дає вам другу частину цього квесту, яка полягає в тому, що треба досягти глибини. Тобто я от помилився тим, що я заспойлерив і почитав віки. Якби не треба так робити. Ну давайте здамо йому квест. Так, все окей, квест ми здали. І в цілому в нас лишилося ще один останній фінальний квест. Зараз ми його і візьмемо. Візьмемо квест. От така от штука теж в мене була. Наскільки я зрозумів, треба просто було почекати, якби, ну, деякий час, він чомусь не хотів давати новий квест. Ну, давайте за цей час я ж сюди от заплив, пропливемо до нашого будиночка, цієї бази тимчасової, перечекаємо там ніч. І я вже думаю на цьому, як ми візьмемо останній квест. Я подивлюся, наскільки він буде складним. Якщо можна буде його завершити ще в цьому відео, то я завершу ще в цьому відео. Якщо він буде дуже довгий, то я, напевно, все-таки буду розбивати серію на дві частини. Ну, такое, розберемося. Отож, так, я ще хотів трохи поговорити про в цілому плани. Зрозуміло, що якби на цій передостанній серії і тим паче на останній Minecraft не закінчиться. Є ще сервер. Я в цілому планую після от завершення саме цього letsplay всерйоз взятися за ідею, яку я озвучив, граючи на сервері. Ідею проведення такого собі матчу Unlimited Hardcore. Тобто такий от повний хардкор з тим всім, якраз як я розповідав. Ну, тобто, все я вже розповів, думаю, повторювати не буде потрібно. Я хочу цим серйозно зайнятися, я хочу знайти хороший хостинг, купити його на місяць, для того, щоб провести там такий от пробний поєдинок.
Тому що я не впевнений, що мій комп'ютер зможе витягнути надійне підключення для навіть 4 гравців, хоча, можливо, може, не знаю. Ось так. Ну і після цього, я думаю, тобто навіть паралельно, можливо, ми будемо починати якийсь новий letsplay, можливо, повністю переключимось на сервер і будемо знімати відео наразі тільки тоді, після цього тільки з серверу. Щоправда, як я вже казав, теж на сервері не особливо впевнений, що там є, ну тобто, що наразі є що знімати на сервері, так, мені видається. Тобто грати там справді цікаво, якби, але от не впевнений, що є про що знімати. Ну і відповідаючи на питання тим людям, які питають, чому я так рідко заходжу на сервер, я одразу скажу, що так само я рідко заходжу не тільки на сервер, я рідко заходжу в Minecraft зараз, саме зараз, тому що такий от період. Є багато роботи, і я давно вже не студент. Ну, це так. Між іншим. Так, ну давайте. Ну я так. Зараз все одно доведеться вийти знову з Minecraft, тому що цього бородача, напевно, знову там немає. Він знову десь зник. А стосовно інших letsplay, то Dwarf Fortress таки я ще не зібрався знімати, немає у мене поки що натхнення і бажання це робити. Kerbal Space Program я час від часу граю. Ну, знімати теж там особливо не бачу що. Стосовно інших ігор, то таких є небагато і не думаю, що по них буде цікаво знімати letsplay. Але, ну, можливо, в когось є якісь пропозиції, то висловлюйте. Так, таки його немає, як наскільки я бачу. Блін, цікаво, чому так? Немає його. Так, ну окей. Вийдемо і перезайдемо. Ось він з'явився. Так. Окей, давайте я розберусь за відео, що треба зробити. Так, окей, отож. Так, куди він знову зник? Він тут, так, він тут. Отож, він дав нам пергамент, якийсь там оцей бук, якусь свою книжку. Цікаво, її можна почитати? Не вам це все читати. І наскільки я зрозумів, то це якраз є закінчення першої частини. Ну, давайте подивимося. Так, я закінчив першу частину цього квесту.
Для того, щоб почати другу частину, потрібно знайти поселення норманів і заслужити репутацію товариш поселення. Цікаво, він щось зможе мені дати? Ага, він ще, мені здається, якийсь квест дав. І що мені треба зробити? Тут не пише. Ну, наскільки я зрозумів, з цього останнього квесту потрібно знову рулити до мого поселення. А я туди не хочу рулити, коли я записую відео, тому що, як я вже казав, там страшні глюки. Ось так. Ну, я думаю, на цьому ми будемо завершувати цю передостанню серію нашого letsplay по грі Minecraft. Можливо, я зроблю ще такий от по скриптум серію, в якій ми прокатаємось такими цікавими визначними місцями саме цього letsplay. Щось там пригадаємо, щось там запишемо або побачимо знову. Ось так. Ну і в наступній серії ми відправимось вбивати дракона в The End. І я думаю, що це буде такий гарний символічний кінець. Поїмо гарбуза. Ну, цей квест я закінчу вже поза серією, тобто поза відео. Це, що він мені щойно дав. А другу частину не знаю. Якщо буде у мене натхнення її проходити, то я просто не буду витирати цей мод. І там, наприклад, коли ми вб'ємо дракона, ми десь полетимо на іншу місцевість, знайдемо поселення норманів і будемо... Правда, щоправда, мені здається, що у мене вже десь є на карті. Так, у мене є на карті поселення норманів, можна просто до них підійти. Але я хотів би насправді десь подалі звідси відправитися, або взагалі створити новий світ, або взагалі щось нове, там, зіграти якусь мапу на проходження, наприклад. Ну, але це ми подивимось пізніше згодом. Зараз, що ж, я кажу вам па-па. З вами був doctorjuta, це був Minecraft, передостання серія нашого letsplay. І побачимось на битві з драконом. Бувайте, гарного вам тижня, ну і всього найкращого. Па-па.